Після короткотривалого похолодання та дощових днів на прикарпатців очікує тридцятиградусна спека. Значно потепліє уже цих вихідних. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти одного градусу Цельсію.
До нас вже підходить саме зона високого атмосферного тиску і з підвищенням температурного режиму до двадцяти п'яти градусів, в день двадцять - двадцять п'ять. А наступні дні, я маю на увазі шосте-сьоме число, теж по типу антициклональної погоди, і температурний режим вже буде двадцять шість - тридцять один градус в день. Доволі буде спекотно, а на фоні високої вологості буде навіть задушливо.
Проте відпочинок на березі річок може бути небезпечним через підвищення рівня води. Протягом двох днів, другого-третього липня, у басейнах області випало понад сорок відсотків від місячної норми опадів. Відтак наразі у водоймах залишається високий рівень води, що вважається жовтим рівнем небезпеки.
У нас відбувся паводок такої середньої потужності. Підйоми були орієнтовно, ну, ще не дійшло до двох метрів, але практично до двох метрів. Особливо це стосується Дністра. От, тобто паводок середньої потужності. Слава Богу, він пройшов в межах русел без особливих негативних наслідків. Е, хочеться відмітити, що е, фактично в басейні за два дні, друге-третє липня, у нас в басейні Дністра випало від двадцяти до сорока трьох відсотків від місячної норми. І е, це за два дні. І в басейні Прута, ну це Верховинський район, я маю на увазі, бувший Верховинський, зараз Верховинський район, Яремчанська міська рада, от Коломийщина. Випало від двадцяти до п'ятдесяти трьох відсотків від місячної норми.
А от з понеділка спека на Прикарпатті лише посилиться, прогнозують метеорологи. Очікується, що температура повітря сягатиме вище тридцяти градусів Цельсію. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.